Всім привіт! Нещодавно ми відзначали Новий рік, і хороші дівчатка отримали подарунки, а не хороші дівчатка отримали, додумайте самі. Тож, користуючись моментом, я хочу поздоровити вас з Новим роком, побажати міцного здоров'я, мирного українського неба та благополуччя. А тепер повертаємось до подарунків. З настанням холодів мої ручки потерпають від навколишніх чинників. Це вітер, холод, хімія, до речі. І я вибрала ось такий для себе подаруночок, для того, щоб мої ручки були здорові. Зараз ми проведемо розпаковочку. Будемо проводити парафінотерапію для моїх ручок. Зараз подивимося, що сюди входить. Значить, в нашій коробочці три брикети з парафіном по п'ятсот грам, носочки, рукавички, пензлик, так, три ось такі гелі, маска та крем для рук і ось така парафінотопка. Зараз ми будемо це все тестувати. Я вже все поставила на стіл, що нам потрібно. Зараз будемо готувати саму парафінотопку. Ложимо парафін. Так. І включаємо на розігрів. Поки наш парафін плавиться, ми підготуємо свої ручки. Беремо ось такий скрабчик, підготуємо. Беремо скрабчик для рук і інтенсивно скрабуємо ручки. Гарненько їх скрабуємо, відшелушуємо умертвілу шкіру. Так, гарненько. Одного разу я вже е, пробувала парафінотерапію, але це була е, холодна парафінотерапія. У свого колишнього майстра манікюру я пробувала, мені дуже сподобалося. Але так як я перейшла до іншого майстра, то мені не дуже зручно було ходити до того. О, все. Тепер це все ми вологою серветочкою стираємо гарненько, щоб не залишилося нічого. І ще серветочку.
Гарненько стираємо. Взагалі в мене руки дуже проблемні у період холодів. Вони і тріскаються, і дуже сухі. До речі, гаряча парафінотерапія має протипоказання. Це якщо у вас на шкірі якісь порізи, там, відкриті рани, можна так сказати. Е, великий тиск високий. Це онкологія, не дай Боже. Так, парафінчик наш плавиться. Хай плавиться. Ми поки що другий етап. Так, це прибираємо. Це нам не треба. Що там упало? Другий етапчик. Ми наносимо, ми зволожуємо наші ручки. Не зволожуються. Зволожуємо, зволожуємо. О. Можна любим, любим кремчиком. У мене йшов в комплекті, зволожуємо гарно ручки, щоб парафінчик потім дуже добре відставав від наших ручок. І чекаємо. Так, парафінчик наш розстав. Ми ставимо ага, на утримання. Ложимо такий фіксатор. Оп. Така штучка у нас вийшла. Зараз ми будемо мочити ручки, підготуємо перчаточки. Так, і вмочаємо ручку обережненько. Секунд, і так разів п'ять. Так у нас виходить. У нас тут така рукавичка. Так. Зараз моя помічничка мені допоможе надіти рукавичку. Ось таку одноразову. Оп.
Ось так. І вдягаємо рукавичку. Тепер інша ручка. Теж на п'ять секунд. Цією стороною. І так декілька разів. Так, і інша ручка в рукавичку одноразову. Так. І ось такі у нас рукавички. І чекаємо, ну, двадцять хвилин, можливо, півгодинки. Все, чекаємо.
A few moments later.
Ну що, пройшло двадцять хвилин. Знімаємо рукавички і отак стягуємо наш парафінчик разом з перчаточками. Угу. Парафінчик трошки залишився. М-м, ніжні ручки. Тепер фінальний штрих. Ми мажемо кремчиком наші ручки. Ну що, наша процедурка дійшла кінця. Ручки ніжні, дуже пахнуть. Ми потримали двадцять хвилин, можна і тридцять, і сорок. Для моїх ручок, значить, потрібно не менше двох процедур в тиждень. Якщо ваші ручки не сухі, достатньо однієї процедури на тиждень. Все. Я вам бажаю здорових ручок, хорошого настрою і до побачення!